Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Малятка, ми сьогодні з вами відправимося на подвір'я до бабусі Ганни. Познайомимося з тваринами, які у неї мешкають. Скажіть, будь ласка, хто це нас так зустрічає? Гавкає, кусається, а в дім не пускає. Це, малятка, собака. А як вона лагідно сказати на собачку? Песик, цуцик, собачка, так? Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час, песик нас маленький. Малят, а що робить песик? Він охороняє будинок. Собака друг людини. А що любить їсти наш песик? Кісточкою, м'яско. Ой, а гляньте, а це хто на подвір'ї? Хто це хвостиком пухненький? Кого лапки, як з подушки, як ступа ніхто не чує, тихо крадеться, крадеться і полює. Це кішка. Так, малятка, це кішка. А що любить їсти кішка? Молочко, сметанку, м'яско, рибку. Кицю, кицю, де ти була? Що ти їла, що ти пила? Я на річці була, там водичку пила. А що їла, не скажу, тільки хвостиком помахну. Малятка, киця в нас пухнаста. А це хто це такий? Куций хвостик, довгі вушка, моркву любить і капусту. Це, малятка, кролик. Гляньте, який кролик гарний. Пухнастий, сіренький, сірі, білі, ще й пухнасті. Є у мене кроленята. Я для них несу травичку, ще й капусту, качанчик, щоб скоріш росли вони. Малятка, кролики люблять їсти капусту, морквинку. Також ще вони ласують травичку, п'ють водичку. А хто це, хто це ще у нас тут співа кукуріку? Це півник. Я півник гарний співунець, червоний маю гребінець. Встаю я рано на зорі, співаю голосно пісні. Малятка, ви знаєте, чим бабуся годує півника? Зерном. А якого кольору у нього гребінчик? Червоного. Півник самий головний між курми. Він встає рано, співає гарно голосно пісні, щоб усі мешканці прокидалися.
Ой, а гляньте, а це хто? Хвіст гачком, а ніс п'ятачком. Це малятка поросята. А ви знаєте, що любить їсти порося? Моркву, бурячок, гарбузи. Перезарию я тваринку та вгадаю за хвилинку. Довге рильце, хвіст гачком, ніс рожевий п'ятачком. Поросята дуже люблять ласувати овочі. Носик у нього п'ятачком. Малятка, ну от і ми з вами познайомились з тваринами, які мешкають бабусі Ганни.
До побачення, до нових зустрічей!